Господь, маючи свою владу і відкриваючи свою волю для своїх послідовників, не міг не зауважити для них, що вони мали би робити, щоб ніколи не втратити того Божого. І виявляється, ну, наприклад, таке земне питання, ну, навіщо в церкві пастир? І у вас може бути своя відповідь. Для чого в церкві є пророки? І так само у кожного з нас є своя думка, але ми маємо щось збагнути, щоб дійсно розуміти, що сам Господь хотів, щоб так стало. Для чого в церкві вчителі? Можливо, з вчителями саме простіше. Вчитель має вчити. Так чи ні? Вчитель має вчити. Ну і вже там пастир має пастирювати, а пророк має пророкувати. І ми порішали всі питання. Але у нас може бути особисте ставлення до тих людей, які займаються тим чи іншим служінням. Але всього цього захотів Христос. То Він поставив, то Він розподілив, і там ще є е, така дуже важлива е, постать в церкві, то апостоли. То апостоли. Але ми якось так в останній час, як подивимося на тих апостолів, то щось більше засмучуємося, ніж е, маємо якогось натхнення на побожне життя. Але всі ці люди є людьми. Вони живуть в плоті, як і ми, вони харчуються, вони відпочивають, вони мають робити, що кожна людина робить для себе особисто. Але саме цих людей Бог поставив з певною метою. І ось, наприклад, Писання каже, це післання до Єфесян, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Він поставив цих людей, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Ці люди загалом, кожен особисто і загалом, вони є в церкві, щоб приготувати святих для справи служіння. Тобто з самого початку Господь, заснувавши свою церкву тут на землі, мав на меті приготувати всіх для служіння. І кожна людина думає, що я в своєму уділі роблю, що, можливо, називалося б служінням, що я служу Богу. І все наше служіння буде налаштоване на те, щоб збудувати Христове тіло, тобто Його церкву. Церква Ісуса Христа, то Його тіло, то Його тіло і Його наречена.
І ось ця праця, яка вона впливає на багато речей в нашому житті. Ми щось для себе зауважимо, беремо як щось нове таке і намагаємося зрозуміти, мій уділ, що я маю зробити, як я маю чинити ті чи інші речі, про що я маю думати, а про що не маю думати. Бо все, про що ми кажемо, це наш шлях до Господа, до вічності, до Царства Божого. В кожного з нас є той шлях. І раптом хтось із нас, збагнувши, каже, щось з моїм шляхом не те, щось відбувається, я втрачаю розуміння, де Господь, де Царство Боже, де його церква, що я маю робити, що зі мною відбувається, мені потрібна допомога. І саме в той час ці люди, які поставив Христос в церкві, для того, щоб вони приготували святих для служіння. Ця підготовка святих для служіння, вона відбувається перш за все на, на, на особистому рівні. Я і Христос. Бо я маю від Нього чомусь навчитися. Я щось маю від Нього взяти, себе присвятити, не тільки себе, а все своє, що в мене є, я присвячую для служіння Христу. Таким чином, на перше місце в моєму житті стає служіння. Дивіться, тут не написано, що ці люди поставлені, щоб там батько кашу варив, там жінка сміття виносила, хтось посуду мив. Нема такого. Виявляється, коли ми шукаємо Бога, кожен вчиться служити. І тоді, коли чоловік приходить додому і каже жінка, ну дай ну я посуду помию сьогодні. Або там ти достатньо готувала, я теж вмію, мене мама колись навчила, давай я, я щось приготую. Я хочу служити, я хочу бути корисним. Я не хочу бути тягарем для своєї дружини або для своїх дітей. Тато прийшов, розіп'яв себе на дивані, тихо всі в хаті. Тато відпочивають. Коли ми навчені від Бога, ми, ми бажаємо приймати участь в вихованні дітей, в хатніх справах, в чоловічих справах, які ми маємо робити. Якось до одного брата приїхали, ну так, трошки побесідувати, помолитися з ним, а він такий бізнесмен, знаєте, такий. Прийшли, я бачу, а в нього на, на кухні така дверка висить уже, знаєте. Я кажу, брате, ну, треба ж, а, а, а як його починити? Ну, я кажу, ну треба викрутку там. Наташа, в нас викрутка є? Та Наташа біжить, є. Гвинтики. Наташа, в нас гвинтики є. Наташа гвинтики несе. Я кажу, ти думаєш, що я буду вместо тебе ще крутити? Наташа тобі все протягнула. Та скаже, Наташа, я сама зроблю. Ні, ні, Наташа, йди, дітьми займись. Бо там двійня народилася, знаєте, мамі тільки ще шафи крутить і все. Я кажу, бачиш, тут крестик такий, тут вставляєш, так закручуєш, а йому так дивно.
Ну, такі чоловіки є. Ну, не в цьому залі, тут, звісно, нема, десь є. У нас таких нема. Але коли ми бажаємо служити, ми бажаємо служити у всьому. Ну просто у всьому. Навіть ти виходиш за двері молитовного будинку і вже думаєш, як би послужити людям. Ми не думаємо, хто би нам послужив. А що ми можемо вкласти в життя інших людей? Знаєте, я помітив, люди, які починають служити іншим людям, якось вони там служать, а в них за спиною їхні справи вирішуються. Так Бог втручається в наше побожне життя, коли ми маємо бажання служити, Бог посилає робітників на наші ниви. І ми дійсно для себе беремо такий урок. Далі що написано? чотирнадцятий вірш. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. Тобто ці люди, які ми порахували, да, апостоли, пастирі, вчителі, пророки, вони мають навчити, щоб люди, хто їх слухають, не були вже дітьми, які рухаються за вітром. Знаєте, куди вітер подув, і туди понесло. Там таке вчення, о, набрався того, туди під... І потім приходиш, і таке відчуття, слухай, в одну церкву ходили, а про різного Христа говоримо. Це питання було просто на часі в Першоапостольській церкві. Тобто, дивіться, люди, які ще, можливо, знали Христа. Дуже близенько це було. А вже цей вітер дме на церкву, дме. І це така малеча, така духовна, знаєте. Якось з пастором з одним братом розмовляли, і, і так, він йому одне, а той йому, ну, якось по-світськи навіть відповідає. Він, слухай, ти що, духовний карлик? Бо скаже, що малюк, а він вже десь десять років у вірі, вже вроді не малюк. Але думки дитячі, каже, ти духовний карлик, бо ти не зростаєш духовне. Пастир поставлений для того, щоб тебе навчити. Не ти пастиря будеш вчити, а пастир має вчити тебе. І ми маємо це зрозуміти. Служителя є поставлені в церкві, то не просто особи, які мають підтиратись завжди, хоча й це мають робити. Але вони поставлені слідкувати за Божим насліддям для того, щоб дати відповідь за кожну людину. За кожну людину. І тому пастир, він підперезаний, він завжди готовий, він завжди на, на телефоні, він завжди має відповідати. Пророк, мабуть, ще більше за пастиря. Ну, а вчитель, ну, хоча б по вихідних.
Бо йому самому треба вчитися постійно. І от дивіться, що відбувається. Ми намагаємося, я, я думаю, ви всі бажаєте попасти в Царство Боже, так чи ні? Чи ви так просто приходите в церкву, щоб легше стало? Ні, в нас є мета. Ми йдемо в Царство Боже. І Слово Господнє для нас є авторитетом. Як би люди сьогодні не наряжалися, там, переклади не такі, туди думки не такі, там такого не прикладають сьогодні, що я взагалі, ну, про Христа мало що читаю. Але те, в чому ми навчилися, що дійсно працювали, що ми спасалися, батьки, прадіди спасалися, люди життя клали на основі Божого Слова. Сьогодні сміються з них. Не треба було так робити. Але вони пройшли цей шлях і вони залишилися вірним. Слава Ісусу Христу! Бо вони вчилися від апостолів, а їх вчив особисто Дух Святий. І згадуючи ті служіння, знаєте, людей небагато було віруючих. І вони так зійдуться, чоловіки по тюрмах сидять, знаєте, жінки зберуться, щось євангельке прочитають пару віршів і стають молитися. І Дух Святий починає промовляти для них, таємниці відкривати, заохочувати їх. І вони всі утрималися. Вони ще, знаєте, і дітей ростили, і ще чоловікам відправляли і їжу, і одіж якусь на тюрму, щоб вони, ну, щоб не померти з голоду там. Господь, пильнуючи над своїм словом, брати та сестри, кожного з нас спонукує до того, щоб ми занурювалися в Святе Письмо, просто жили цим словом. Я деякі речі для вас зауважу. Дивіться, що дуже важливо є. Ми продовжимо читати цю четверту главу післання до Єфесян. сімнадцятий вірш, продовжуючи цю тему. Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Тобто він, він показує, є життя в цьому світі, але я не хочу, щоб ви були, як ті язичники. Ви забрані звідти, ви вже, ви вже зовсім не ті люди, за вас Христос помер, ви це зрозуміли, ви це прийняли, ви, можливо, і про Христа багато що бачили, і так наполегливо працювали, щоб церква Ісуса Христа зростала, але в апостола Павла є до Єфесян деякі зауваження. Каже, я не хочу, щоб ви були, як ті язичники, які ходять в марноті свого розуму. Тобто з людьми щось відбувається, уявіть собі. Він, певне, бачить в церкві таких людей, які ходять в марноті свого розуму. Розумієте, що таке марнота розуму?
Марно – це напрасно. Тобто в мене такий розум, я таке роблю, що на що треба було, знаєте, там. Ти, ти що робиш? Та на що треба? А я буду на що треба, на що треба робити. І в нас таке відношення до життя. А то віруючі люди, вони навіть сьогодні світські люди, вони мають якусь мету, вони їдуть, вони заробляють кошти, вони йдуть на, на війну, вони волонтерять, вони щось таке роблять, в них з'явилася мета. І, мабуть, в ті часи так само люди були, ну такі, принаймні, вони деколи були науковці, ну, якщо взяти Єфесян, ну, я не думаю, що там більше, ніж було десь в Греції, в еллінських тих вченнях. Але в них так само були якісь традиції, вони не перший рік живуть на землі, вони чогось вже збудували в своєму житті, вони були задоволені своїм життям. І раптом проповідь Ісуса Христа заохочує багатьох людей навертатися до Бога, спасати свої душі з доброю новиною. Нам не було шансу спастися. Але ми, почувши про Христа, що Він помер за грішників, якщо ти будеш вірувати в Нього, в твоєму житті все зміниться. І раптом в їх житті все починає мінятися. Вони стають інакшими людьми. Вони радіють життя. Вони е, роблять якісь справи з таким заохоченням, знаєте, радіють від того. І раптом Павло каже, ні-ні-ні, дуже багато вітру дме. Я не хочу, щоб ви були як ті погани, як ті язичники. Ви перестаньте бути малюками вже. Ви маєте зростати, і я не хочу, щоб ви ходили в марноті свого розуму. Тобто робити справи, які не мають ніякого сенсу. Марна праця. Ти що на роботу прийшов? Ну, треба поробити, то я роблю. А для чого? Так. Всі так і я так. Ні, в нас є мета, в нас є шлях, в нас є відповідальність перед Богом. І далі він ще каже, маючи затьмарену свідомість. Якісь такі жахливі діагнози Павло ставить віруючим людям і каже, що я вас це бачу, але я не хочу, щоб у вас це було. І так, марнота свого розуму і затьмарена совість. Свідомість, затьмарена свідомість. Затьмарена – це щось таке, знаєте, е, свідомість людини, яка знаходиться, тобто вона не живе в світлі, вона живе в сумірках, я не знаю, як так сказати іншою мовою. Коли вже вечоріє, знаєте, от ось як зараз. Сутінки, о, сутінки, дякую. Прийшов, то тобі очі насвітило, виходиш на вулицю, темрява. А, буду жити там, бо там щось мені очі світить, я не буду. Не може такого бути в людини. Людина не може, віруюча людина не може мати затьмарену свідомість. Це невизначеність. Йому скажуть наліво, наліво, скажуть направо, направо. А в тебе взагалі своя думка є про те, що, що ти живеш?
Бо жінка каже туди, теща каже туди, а ти куди? А я вже й не знаю куди, бо хочу догодити обом. То я то наліво, то направо, то наліво, то направо. Немає визначеності. І коли людина не розуміє, що з ними, з віруючими людьми стосунки має сам Господь, ми маємо нарешті визначитись, яким шлях, шляхом ми будемо йти. Якщо Христовим, то даруйте, треба робити те, що каже Боже Слово. І, можливо, нам сьогодні треба так само подивитися в своє життя. Може, в мене є якась така невизначеність з моїм розумом, з моїм, з моєю свідомістю, щось відбувається. Щось відбувається. Іду в світ, вроді непогано в світі живуть. Приходжу, приходжу в церкву, теж нормально. Як один брат якось сказав, що в ел ге бе те-спільноти в них такий лозунг, знаєте, якому вони слідують, любов. Любов у них, розумієте? І вони кажуть, ми теж любимо Ісуса. А що таке? Вам нічого не заважає? Ні, нормально. Ви Біблію читаєте чи ні? Ви сприймаєте взагалі Слово Господнє чи ні? І саме по нашим діям, які ми визначаємо своє відношення до того чи іншого табору. Де ти, друже? З ким ти? Якщо для мене сьогодні дуже важливо Христове і Слово Господнє, яким Він відкриває мої недоліки, я скажу, Господи, так, в мене це є. Що я маю робити? Що я маю робити? Мінімум маєш покоритися своєму пастирю. Саме мінімальне, що маєш зробити. Вони, каже, відчуджені від Божого життя через їхнє незнання. Відчужені від Божого життя через їхнє незнання. Тобто я можу не знати Бога, я можу не розуміти. Якось так важко Бог каже, то в мене пам'яті не вистачає, то в мене бажання не вистачає, то часу не вистачає. І ми кожен раз якось виправдовуємося перед Богом. Ми цього не робимо. Да-да-да, ми, ми, ми згідні, ти правильно кажеш. Але в мене є речі, які просто я не можу виконати, тому що я не можу. Тому що я не можу. Незнання Бога, брати та сестри, перш за все, не звільняє нас від відповідальності. Від відповідальності. Ти міг знати, тебе цьому вчили. Було безліч служінь, де ти міг би навчитися і смирінню, і послуху, і бажанню служити, але в тебе і на цей рахунок було виправдання.
Але Павло каже, я не хочу, щоб ви були, як ті малюки-язичники, ті, які живуть в цьому світі. Вам дано набагато більше. І ще в один момент він каже, через закам'янілість їхніх сердець. Ще один діагноз. Закам'яніле серце. Що це? Що він має на увазі? Яке це закам'яніле серце? І, мабуть, ми зразу згадуємо причину, по якій Бог поклявся самим собою євреям в пустелі, що вони не війдуть в землю, яку він їм пообіцяв. Не війдуть. Чому закам'яніле серце? Це жахливий стан віруючої, до речі, людини, яка колись пішла за Богом, колись йшла за Мойсеєм, трошки роптала на Мойсея. А чому тільки він? Я теж хочу. Я теж хочу, у мене кадільниця є. Я теж вмію махати і розпалювати це. А вмієш? То зранку стань біля своєї палатки, біля свого намету. І Господь покаже, хто його. Але тільки тримай цю кадильницю. Тримай її. Добре? Добре. Що сталося? Земля розкрилася і живими їх пожерла. Кадильниці не допомогли? Ні, не допомогли. А що в тебе було за бажання? Суперечити Мойсею? Коли ми все побачили, жахнулися, і вже треба було навчитися від того. Але трошки часу пройшло, коли там, ну все, вони бачать кінець, вони попадали в ту в безодню. І на Мойсея. То ти їх згубив, Мойсей, то ти наробив такого. Що з розумом людини? Що з їхнім свідомістю? Чи то не та, є, не, не та свідомість, про яку ми кажемо, затьмарена? І з їх розумом щось відбувається? Проти кого? Проти кого? І це закам'яніле серце, знаєте, ну, ті, що вижили, вони пішли далі трошки. Але там в пустелі стали ще більше роптати на Мойсея і на Бога. І тоді Бог поклявся. Не, не війдете. Все, не війдете. дев'ятнадцятий вірш. Вони стали нечутливими. Чуєте? Вони стали нечутливими. Що там в тебе болить? Та, переболить. Голодний. Ну нічого, сьогодні голодний, а завтра тобі Бог пішле. І таке відношення до ближнього, знаєте, вони перестали бути чутливими. Вони не переймаються чужою проблемою. Чому ти не допомогаєш? А я сплю.
А служити, коли ти будеш? А коли ти будеш пошану гідно віддавати Господу, коли ти навчишся ближнього свого любити, не тільки балакаючи, що ти любиш, а якусь дію будеш проявляти. Вже нарешті достанеш з серванта жертовник свій, знаєте, щоб він не тільки стояв так, як той хрусталь, знаєте, берегли. Може, у вас ще стоїть. Я тільки пиль, знаєте, стираю з нього, а потім, ну ладно, я поставлю свій жертовник, ладно. За ближнього свого, хай трошки погорить. Це ж потім мити треба його знову, потім знову поставити. Ні, ми маємо цим користуватися. Воно Боже, воно Боже, воно має працювати в нашому житті. Ми маємо бути чутливими. Далі. Піддалися розпусті. Мені здається, такі сходинки, знаєте, ми десь зверху так від апостольського служіння, так потрошку вниз, вниз, вниз. Бачу, вже світла денного нема. І людина деградує. І що стається? Піддаються розпусті. Жорстоке серце – це двері до розпусти. Коли з кожним днем стає все гірше. Коли я визнаю, да, про мене слово це, да, Павло, як ти бачив мене в двадцять першому сторіччі? Чому я такий? Чому в мене не, не, не виходить так, як ти кажеш? Але коли ми визнаємо і приймаємо здорове вчення, ми маємо зміцнятися через це слово. Далі, щоб у нестримності чинити всяку нечистоту. Тут взагалі ганьба. Аж не віриться, що про віруючих людей в Першій апостольській церкві він це пише. Невже це може бути? Ми можемо дуже високо себе посадити і сказати, я такий вільний, я такий вільний. Мені так прислали одне таке коротеньке відео одної сестри, яка вийшла з нашої церкви, сім'ї, вони зараз в Америці. І в, в сторіс вона виставила як пасхальне служіння. І такі полуголі люди, повно, рвані якісь, і такі, знаєте, такі просто на сцені. І вона пише: найкраща Пасха в моєму житті. Нарешті я знайшла для себе церкву, де я можу заспокоїтися. І потім I never come back. Я більше ніколи не повернуся назад.
Я такий думаю, слухай, ото стільки років ти мучилася в благодаті. Бідна так страждала, щоб попасти в це і сказати нарешті. Друзі, хто що шукає, той те знаходить. Чесно, мені дуже соромно. Мені дуже соромно. Вони дуже рідко бували на служіннях. Дуже рідко. І навіть із-за того, що вони дуже рідко бували, вони бідні мучилися. І зараз за ними тягнеться така дуже недобра історія. Наробили тут справ. І вирвалися на свободу. Друзі, я хотів би застерегти кожного з нас. Просто візьміть для себе до уваги, просто занотуйте, порозсуджуйте, що в моєму житті відбувається. Чи я дійсно вже на сход, на сходинки вверх не йду, бо важко, вже трошки донизу, донизу, донизу. Все в церкві вже не цікаво, треба якось розвіятися, розслабитися. То ти в розпусті живеш. Та ні, тут всі так християни живуть. Та ні, не всі. Не всі. Є дійсно свідомі, які розуміють, що спасіння, воно виборюється через докладання наших зусиль. Бо ворог буде підступати, він буде красти, він буде звинуватити невинних людей. Він буде, знаєш, тобі такі рожеві окуляри вдівати. Хотів одну історію розказати, але не буду. Бо ще більше засмутитеся. Бо дивні речі відбуваються з сучасними християнами, а особливо, коли ще в нас війна, коли ми маємо бути на поготові. Ми перші маємо бути такими, знаєте, мобілізованими. Бо спасіння звершується саме тут на колінах. За тих людей, які є в цьому списку, за тих, які виборюють мир нашої країни, гідність нашої країни. Ми маємо пильнувати, друзі. Тому давайте я хотів би запропонувати нам сьогодні таку молитву за наше освячення. Скільки ми будемо освячуватися, стільки, скільки потрібно. Аби тільки не було тих тягарів, які знову роблять нас поганими цього світу, які рухаються за вітром. Нехай Господь всіх нас благословить і збереже. Йому нехай буде слава, а нам допомога. Помолимося. Батько Небесний, ми схиляємося перед Твоєю величчю і щиро дякуємо Тобі, Господь, за цю можливість бути разом в домі молитви, шануючи Твоє Слово, шануючи Тебе, Господь, гідно. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо Тебе, Боже, і просимо, вийди на зустріч, благослови нас.
Тільки Ти можеш зберегти, Господь, своє насліддя. І Ти все для цього зробив, і Твоє Слово, воно вже є. І до цього нічого не добавиш і не вбавиш, Господи. Збав нас від того, щоб ми йшли вслід, вслід тим вчителям, які вітер сіють, Господи, і будуть жати бурю, Господи, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа допоможи нам завжди перебувати в Твоєму Слові, перебувати в молитвах, благословляти один одного, Господи, заохочуючи на служіння. В ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе, Боже, допоможи нам, допоможи нам, Христос, амінь, алілуя. В ім'я Ісуса Христа, Твій Дух Святий, написано, навчить всіх. Алілуя! І ми відкриваємо свої серця, ми зануримося в молитви, Господи, ми вчимося любити ближнього свого не тільки устами своїми і думками, Боже, а діями, конкретними діями, посвячуючи себе на служіння, Господи, в ім'я Ісуса Христа благослови. Благослови, Боже Святий. Ми так потребуємо Твоєї участі, Господь, де в нас немає деколи світла, і ми не знаємо, що обрати. Ми втрачаємо, Господь, пильність, Боже, прости нас за це, Господи. Ми опускаємо свої руки і не пильнуємо ні в молитві, ні в слові. Господи, прости нас за це, Боже. І нехай, Боже, наше визнання того, що ми десь збочили, Господи, Боже, налаштує нас на побожне життя в Христі Ісусі, на апостольське вчення, в Дусі Святому, Господи, благослови. Благослови, Боже, і збережи нас, Господи, в цей такий складний час, Боже. Нехай ми будемо завжди підперезаними, Господь, щоб навчитися, Боже, не тільки жити в достатку, але деколи й в скудості, навіть провокуючи цю скудість, Господи, щоб вчитися жити, як живуть люди цього світу, Боже, які не мають ні житла, ні їжі, які втратили все, Боже. І саме служіння для цих людей відкриває для нас можливість того побожного життя в Христі Ісусі. Боже, допоможи нам. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твоє Слово. Ми дякуємо, Господь, що з цього Слова ми можемо зростати, а не спускатися, Боже, туди вниз, додолу. Боже, допоможи. Якщо хтось вже там низесенько, Боже, наверни їх, поверни їх назад, світло Твоєї правди, Боже. Нехай жага по Твоєму Слову і по служінню відкриє їм глаза, Боже, очі, щоб вони нарешті побачили, Боже, стан, в якому знаходяться, Боже, в ім'я Ісуса. Допоможи нам. Ми ввіряємося в Твої руки святі і за все дякуємо, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.